Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», третє березня сьогодні, понеділок. Після цих вихідних всі новини сьогодні підібрались погані, тому почну з найгірших. Сьогодні вранці командувач сухопутних військ Михайло Драпатий підтвердив повідомлення, які від учора ширили журналісти. Він визнав, що цими вихідними мала місце чергова трагедія на полігоні. Росіяни вдарили ракетою по полігону, де знаходилось багато наших військових. Багато загиблих і поранених. Драпатий, який поєднує зараз посаду командувача сухопутки з керівництвом ОСУВ Хортиця, його призначили для покращення ситуації на Донбасі туди, висловив співчуття родинам загиблих і побратимам і написав, що війна вимагає швидких рішень і відповідальності, і нових стандартів безпеки, і пообіцяв особисто покарати винних. Мені теж болить, зсередини роз'їдає гнів, маю попередити кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, всі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Всі винні будуть названі і не зможуть відмазатись, йшлось в дописі. Призначено перевірку за участі військової контррозвідки. Точну кількість загиблих і поранених Драпатий не назвав. У непідтверджених повідомленнях журналістів і волонтерів йдеться про десятки загиблих і поранених. Сирський, головнокомандувач, всередині дня підтвердив теж цю інформацію, повідомив, що удару було завдано на території полігону сухопутних військ у Дніпропетровській області, а Росія використала балістичну ракету «Іскандер-М» у касетному спорядженні для атаки. Він також не уточнював кількості загиблих. На час розслідування від виконання обов'язків усунули начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Працює комісія, командувачам військ доручили перевірити, як загалом виконується оповіщення про ракетну небезпеку і заборона Генштабу на розміщення особового складу і проведення нарад і зборів на відкритій місцевості. Вчора кілька воєнних журналістів написали, що в суботу росіяни вдарили касетною ракетою «Іскандер-М» по полігону в селі Черкаське біля Дніпра під час шикування бійців. Відстань до місця від лінії фронту понад сто кілометрів. В дописах йшлось, що удар нібито навів «Орлан», російський розвідувальний дрон, який, да, залетають так далеко. Міноборони Росії також оприлюднило вчора відео, на якому зафіксований приліт касетної боєголовки по скупченню особового складу. Я не буду показувати його, ось це скріншоти з того, що виклали росіяни. Відео, вочевидь, дійсно було зняте з коригувального Б П Л А. На ньому було видно удар по полігону, ймовірно, дійсно завданий ракетою з касетною бойовою частиною, бо в кадрі була велика кількість одночасних вибухів.
Перед кадрами з ударом на відео видно військові намети і військовослужбовців між ними. Російська пропаганда традиційно заявляла, що серед десятків загиблих нібито були до тридцяти іноземних інструкторів. Журналіст Андрій Цаплієнко вчора ввечері написав, що росіяни вдарили по місцю дислокації сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади на полігоні Новомосковський біля села Черкаське. Юрій Бутусов повідомляв, що удар було завдано по навчальному центру оперативного командування «Схід» і на полігоні, за його інформацією, були військові, які повернулися після С З Ч і очікували переведення в інші частини. Бутусов написав, що загинути могло більше тридцяти військових, тридцять дев'ять, зокрема, він казав, ще вісімдесят-дев'яносто могли отримати поранення. В одній з обласних лікарень Дніпропетровщини підтвердили, що після удару по полігону прийняли багато поранених, багато поранених приймали також у районних лікарнях. Офіційних даних про кількість загиблих та поранених внаслідок удару по скупченню військових на Дніпропетровщині поки що не було. Сергій Флеш, волонтер і дронар, він одним із перших написав про цю трагедію, назвав російською пропагандою повідомлення про сотні загиблих. Це він одним із перших написав, що над полігоном літав російський «Орлан». І, я цитую, не викликав у відповідальних осіб пориву вжити потрібних заходів безпеки. Він же написав, що напередодні аналогічна ситуація нібито мала місце ще і на Запоріжжі. Сум в тому, що це відбувається далеко не вперше. За ці три роки російські війська вже кілька разів завдавали ударів з важкими наслідками по місцях скупчення наших військових. У вересні минулого року росіяни вдарили по скупченню військових біля села Бездрик на Сумщині. За даними Deep State, влучили тоді по місцю, де проходило шикування військовослужбовців на відкритій місцевості. Тоді російські ресурси теж публікували відео удару «Іскандером». Російський же Б П Л А знімав на відео і наслідки ракетного удару по аеродрому в Миргороді Полтавської області в липні минулого року. А одним із найперших таких випадків стала трагедія зі сто двадцять восьмою бригадою в дві тисячі двадцять третьому ще році. Тоді, третього листопада, в селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили теж «Іскандером» по бійцях. Це сталося під час шикування для нагородження до Дня ракетних військ і артилерії. Командира Дмитра Лисюка тоді відсторонили від посади на час розслідування. Комісія Міноборони теж проводила розслідування, з'ясовувала, що командування зібрало бійців у дворі будинку на нагородження дійсно, але проігнорувало правила маскування, а після оголошення сигналу ракетної небезпеки жодних заходів безпеки не вжили. Тоді теж повідомляли, що в небі фіксували російський безпілотник-розвідник і в усій області оголосили через це повітряну тривогу, але реакції там не було. Правоохоронці не вручали підозри у справі про російський удар по військових сто двадцять восьмої бригади під час нагородження в Запорізькій області, принаймні станом на минулий рік. Це відбулося все в листопаді двадцять третього року. І в травні минулого року Офіс генпрокурора повідомляв, що правоохоронці не вручали підозри.
Правоохоронці озвучували версію, що міг мати місце витік інформації про місце розташування військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади через злам телефону одного з військових. На відстороненого командира склали тоді адмінпротокол, який суд згодом скасував, а саме розслідування, вочевидь, триває і досі. Як припускають, під Дніпром росіяни теж або самі помітили велике скупчення військових, або, отримавши агентурну інформацію, вислали розвідувальний дрон, щоб перевірити і подивитись. І дрон знову залетів фактично в центральну Україну. Російські Б П Л А дійсно залітають далеко в наші тилові райони, щоб шпигувати і коригувати удари. І полюють вони не лише на військові об'єкти чи на скупчення військових, а й на об'єкти енергетики, як, наприклад, це відбувається на Полтавщині, де від цього страждає газова інфраструктура прямо зараз. Проблема з тим, як протидіяти цьому, стоїть достатньо гостро. Збивати дрони у повітрі – специфічна задача, і опанували це лише окремі підрозділи поки що. І саме на такі дрони, нагадаю вам, перехоплювачі ми з вами і збираємо зараз для дванадцятого загону спецпризначення. Ними збивають саме російські орлани, суперками, зали і часом навіть ланцети. За минулий тиждень ми зібрали з вами майже мільйон гривень на партію перехоплювачів, яку треба викупити цього місяця. В березні залишилось ще близько півмільйона гривень. Дякую всім, хто долучився. Всі посилання в описі під цим відео. Думаю, за цей тиждень закриємо цей збір, сподіваюсь. На цьому поки все. По цій історії мої співчуття також родинам загиблих. Наступна погана новина бентежить невідомістю, але нічого хорошого я від неї не чекаю. Єдиним президентом, який не віддав жодної української землі путінській Росії, є президент Дональд Трамп. Пам'ятайте це, коли слабкі та неефективні демократи критикують, а фейкові новини з задоволенням викладають все, що вони говорять. Завтрашня ніч буде великою, я скажу все, як є. Це написав сьогодні президент Америки Дональд Трамп у своїх соцмережах, що після усього, що відбулося за вихідні, не спонукає очікувати нічого хорошого. Завтра, у вівторок, третього березня, Трамп вперше виступить із промовою в Конгресі після повернення у Білий дім. З анонсу і з обставин, в яких було його зроблено, можна припустити, що там і пролунають якісь заяви, які стануть відображенням того, в який бік змінюється зараз американська політика щодо нас після сцени у Білому домі. Нью-Йорк Таймс попереджає, що сьогодні, в понеділок, Трамп збирає свою команду, щоб обговорити можливе призупинення чи повне скасування навіть військової допомоги Україні, включно із озброєнням, оплаченим ще адміністрацією Байдена. Представник адміністрації Трампа повідомив виданню, що Трамп зустрінеться зі своїми головними помічниками із національної безпеки, в тому числі з держсекретарем Марко Рубіо і міністром оборони Пітом Гегсетом.
І вони розглянуть і, можливо, будуть вживати заходів щодо низки варіантів подальшої політики щодо України. Серед цих варіантів розглядається і призупинення або скасування американської військової допомоги Україні, включно з останніми поставками боєприпасів і обладнання, санкціонованими і оплаченими за часів адміністрації Байдена. Так стверджував виданню цей посадовець. Після інциденту в овальному кабінеті в останній день лютого зараз докладаються певні зусилля, щоб спробувати виправити частину шкоди і організувати телефонну розмову між Зеленським і Трампом і спробувати ці відносини врятувати. Так пише сьогодні Політико. Вони описують ситуацію так, що віце-президент Джей Ді Венс хотів зірвати угоду з видобутку корисних копалин, розуміючи, що вона посилить проукраїнські настрої в адміністрації. А Зеленський клюнув на цю приманку, що, дотримуючись порад своїх американських друзів, радників і Єрмака, він був обережним до часу з президентом Трампом і дотримувався рекомендацій підігравати американському президенту. З огляду на неприязнь між Трампом і Зеленським з дев'ятнадцятого року, коли Зеленський не погодився з вимогою Трампа провести розслідування щодо сина Байдена, дотримуватись цієї поради було вкрай важливо. Стратегія Зеленського полягала в тому, щоб залишатися конструктивним і надати якраз Путіну роль того, хто буде дратувати Трампа своєю непоступливістю і недоговороздатністю і першим скаже Трампу «ні». Але вийшло як вийшло. Помилка Зеленського в тому, що він не зосередився виключно на угоді і до приїзду в Білий дім не усвідомив, що угода важлива не через мінерали, а потрібна, щоб дати Трампу політичну перемогу. Так описує ситуацію Політико. Консервативне американське видання New York Post при цьому покладає відповідальність за те, що відбулося в овальному кабінеті, не стільки на Зеленського і його емоційність, скільки на голову Офісу президента Андрія Єрмака. Вони стверджують, що спецпредставник Трампа по Україні і Росії Кіт Келлог, перебуваючи з візитом у Києві, виступав проти того, щоб Зеленський летів у Сполучені Штати підписувати угоду про копалини із Трампом особисто. Але саме на особистій зустрічі Зеленського і Трампа наполягав нібито Єрмак. Посилаючись на високопоставленого американського чиновника, який брав участь у переговорах з Україною, це видання стверджує, що Келлог закликав Зеленського підписати угоду про копалини під час його, Келлога, візиту в Київ, але Єрмак наполягав, щоб Зеленський поїхав сам особисто до Трампа в Білий дім і підписували все там. Келлог, мовляв, радив цього не робити, виходячи якраз з того, що стосунки між президентами треба спершу зміцнити перед тим, як зустрічатися особисто, але Офіс Зеленського продовжував наполягати і форсувати це питання. І от.
Юлія Забеліна, журналіст видання ен ве, яка постійно висвітлює події в Сполучених Штатах, в тому числі з місця, і має там зв'язки з політиками, написала вчора, що попри все, поки що вона не прогнозує повне виключення Зеленського із діалогу зі Сполученими Штатами, але для повернення за стіл українському президенту доведеться точно зробити декілька кадрових рішень, включно у своєму найближчому оточенні, вибачитись, але не адресно перед Трампом, а показати готовність до діалогу і призначити як мінімум відповідника Кіту Келлогу з українського боку. Про які кадрові рішення може йтись, невідомо. Не знаючи про Андрія Єрмака, сумніваюсь, припускаю, що може йтись про посла України у Сполучених Штатах Маркарову, її позу і руки, якими вона закривала обличчя під час цієї сцени, багато хто оцінив як неприпустимі для дипломата. Проблема в тому, що не знайдуть на кого міняти. Забеліна пише, що цифри опитувань станом на зараз щодо цієї ситуації в Америці поки що на боку, на боці України. Вона називала наступні цифри. Останнє опитування, проведене у США серед республіканських виборців станом на перше березня на замовлення громадських об'єднань, показало, що республіканці розділилися у своїй думці щодо Зеленського майже порівну. сорок три відсотки ставляться до нього схвально, сорок п'ять відсотків негативно. шістдесят два відсотки республіканців з більшою ймовірністю підтримують допомогу Україні, якщо це дасть Трампу час і важелі впливу, необхідні для переговорів про мирне припинення війни, що відповідає інтересам Америки. А шістдесят відсотків республіканців вважають, що якщо президент Трамп домовиться про хорошу угоду і США можуть заплатити, американці повинні продовжувати озброювати Україну, навіть якщо є ризик прямого конфлікту з Російською Федерацією. Спілкування з Путіним дуже непопулярне в їх очах, його образ токсичний, вісімдесят три відсотки негативно ставляться, протилежний позитивному іміджу Трампа у республіканців, вісімдесят три відсотки сприятливо відносяться до нього. Остання цифра важлива, але золотий час Трампа, перші три місяці його каденції, за які він хоче встигнути спробувати заключити цю угоду про припинення вогню, а вже з наступного року почнеться виборча кампанія у Конгресі, після якої прогнозовано республіканці втратять більшість. Тому час критичний, пише вона. В суботу в американському комедійному шоу Saturday Night Live Трампа і його команду жорстко висміяли за цю сцену, яка розігралась в овальному кабінеті під час візиту Зеленського. Це відео починається іронічним вступом про те, що після того, як Дональд Трамп приймав у себе Зеленського, всі точно переконались, що цей світ став більш безпечним. Це в лапках. Трамп на початку відео вітає Зеленського словами: «Я радий вітати президента Зеленського в цій неймовірній пастці. Це буде велика прекрасна пастка, і дуже скоро ми з Джей Ді почнемо його атакувати без усілякої причини». Правда, Джей Ді?
Комедіанти висміяли Трампа і Венса за все: за поведінку на брифінгу, за симпатії до Путіна, за претензії, які вони адресували Зеленському. Наприклад, Трамп питав Зеленського на відео, чи не хоче той сказати Путіну, як він його любить, вибачитись за напад на Росію і запропонувати Путіну свою дружину на одну ніч. А Венс на відео каже, що він бував в Україні і бачив війну через Google Maps. І станом на зараз, з суботи, випуск набрав вже десять мільйонів переглядів, перший мільйон, причому в перші п'ять годин. Це я не щоб посміятись чи вас посмішити, а щоб показати, що в Сполучених Штатах реакція на те, що відбулося у Білому домі, теж різна, і багато хто побачив її близько до того, як показано тут. Оскільки суспільна думка поки що впливає на дії адміністрації Трампа, і Трамп все ще залежний від оплесків і схвалення його діяльності, це важливо. Розрив з Америкою, тим не менш, буде мати складні, серйозні наслідки для нас. В деяких сферах допомогу Сполучених Штатів Америки компенсувати неможливо. Зараз європейці намагаються знайти рішення на заміну Старлінку на випадок, якщо Сполучені Штати таки залишать Україну без нього. Чого не можна замінити ніяк, я так розумію, це розвіддані, від яких залежні ще більше, ніж від ракет, самі надані американцями нам ракетні системи. Європейці, як показав вчорашній саміт, за нас загалом і звучать місцями бадьоро, але вони не зможуть швидко мобілізуватись навіть зараз і в таких умовах достатньо, щоб бути здатними перекрити всі наслідки раптового демаршу США. Тому на саміті вчора йшлось в тому числі і про те, що зараз стосунки треба спробувати налагодити. Але Сполучені Штати можуть зробити навіть дещо гірше, ніж перестати допомагати нам. Вони можуть почати в різній формі і в різний спосіб допомагати росіянам. І тоді всі сподівання на те, що російська економіка виснажиться раніше, ніж ми з союзниками разом, підуть, ймовірно, прахом. Послаблення санкцій і обмежень для росіян з боку Штатів може стати для нас дуже небезпечним. Вже відбуваються деякі речі, які підтверджують, що припущення, що американці росіян рятують і готові їм сприяти і співпрацювати з ними. Я зараз кажу про публікації про Північний потік, які з'явились цими вихідними. Більд повідомив, що американська влада кілька тижнів вела у Швейцарії таємні переговори щодо постачання російського газу у Німеччину через газопровід «Північний потік два». І Financial Times написало, що колишній шпигун і близький друг Путіна Матіас Варніг, про якого ми колись робили окреме відео, що це за покидьок, має план звабити американських інвесторів в спільний з росіянами проект і почати качати в Європу російський газ.
За даними Більд, спецпредставник Трампа з особливих доручень Річард Гренелл кілька разів неофіційно їздив до Швейцарії для обговорення майбутньої угоди, зокрема до міста Штайнхаузен, де розміщені штаб-квартири компаній, які займалися експлуатацією газопроводу «Північний потік два». Компанії, які експлуатували «Північний потік один» і «Північний потік два», збанкрутували, оскільки газ газопроводами давно не ганяють. Основна ідея переговорів зараз полягає в тому, щоб Сполучені Штати і Росія уклали угоду про постачання, в якій Вашингтон виступить як такий собі посередник, допомагаючи в транспортуванні російського газу у федеральну землю Мекленбург-Передня Померанія. За інформацією видання, суть в тому, що американці хочуть мати можливість регулювати німецький газовий кран і заробляти на цьому гроші. Причому в угоді, як очікується, будуть брати участь американські компанії, приватні, а не уряд Сполучених Штатів Америки. Є і інші плани щодо двох труб іншого газопроводу «Північний потік один», йдеться в тексті, їх планують відремонтувати, переобладнати, а після використовувати для транспортування зеленого водню із Фінляндії. Як повідомили джерела Більд в німецькому уряді, владу Німеччини не залучали до таких конфіденційних переговорів, їм нічого не відомо про візити навіть Гренелла до Швейцарії. Сам спецпредставник президента США будь-яку свою причетність до цих переговорів заперечує. Ще більше деталей описала Financial Times. За їх інформацією, проект перезапуску російського газопроводу «Північний потік два» до Європи за підтримки американських інвесторів розробляє колишній шпигун і близький друг Путіна Матіас Варніг. Колись немислимий крок, який демонструє тепер широту зближення Трампа з Москвою. Так оцінює це Financial Times. До двадцять третього року Варніг керував материнською компанією «Північний потік два» для «Газпрому». Деякі відомі діячі адміністрації Трампа розглядають ініціативу залучення американських інвесторів як частину зусиль, спрямованих на відновлення відносин США із Москвою. Один консорціум інвесторів під керівництвом Сполучених Штатів вже розробив контури постсанкційної угоди із «Газпромом». Financial Times стверджує, що високопосадовці Євросоюзу про всі ці обговорення дізнались в останні тижні. Лідери кількох європейських країн занепокоєні і вже обговорили це питання. Одна з двох ниток потоку була підірвана у вересні двадцять другого, інша має річну потужність двадцять сім і п'ять мільярдів кубометрів газу і не пошкоджена, але ніколи не використовувалась. План теоретично дасть США безпрецедентний вплив на постачання енергетичних ресурсів до Європи після того, як країни Є С вирішили нарешті покласти край своїй залежності від російського газу. Перешкоди для цього поки що є значними. Потрібно, щоб Сполучені Штати скасували санкції проти Росії, щоб Росія погодилась відновити постачання, а Німеччина дозволила б газу надходити до всіх покупців у Європі.
США сказали б, ну тепер на Росію можна покластися, тому що американці, які заслуговують на довіру, є ж посередниками, каже виданню колишній високопоставлений американський чиновник. Американські інвестори отримають гроші просто так. Так, одних лише підписів Трампа і Путіна буде недостатньо для запуску Північного потоку два. Європа все ще має санкції, і підписання Німеччиною угоди про реабілітацію російського газогону спричинить величезні розколи всередині Європи. Будь-що подібне – це дуже далека перспектива, так ідеться в тексті. Трамп свого часу був відвертим критиком газопроводу під час свого першого терміну, але дехто з його команди тепер розглядає цей трубопровід як стратегічний актив, який можна використати і в мирних переговорах щодо України. Чи проковтне це Європа, яка в таких муках позбавлялась від залежності від російського газу всі ці три роки? Питання відкрите. Для кожної країни на шальках терезів будуть з одного боку стояти великі гроші, які можна буде зекономити, ймовірно, зовнішній тиск, з приміром, з боку США, а з іншого боку міркування про власну безпеку і демократію. Але це ще віддалене майбутнє. Зараз Європа проходить тест на те, чи зможе вона стати просто зараз автономною від США і самостійною, якщо США підуть. Після вчорашнього саміту у Лондоні немає впевненості, що готова і що одностайна. Головною метою саміту вчора було виробити план, як зупинити війну. Як це заявляв британський прем'єр Кір Стармер, який його і організував. Він запропонував вчора план із чотирьох кроків, який згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім втілюватимуть разом. Так про це говорив Стармер. Зокрема, йшлось про чотири пункти. Це продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, і посилити економічний тиск на Росію. Це мир повинен бути тривалим і забезпечувати суверенітет і безпеку України, а вона має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах. В разі досягнення мирної угоди європейські лідери повинні віднадити Росію від повторного вторгнення в майбутньому. І четвертий, буде створено так звану коаліцію охочих стати на захист України і гарантувати мир. Як сказав, представляючи все це Стармер, Європа сьогодні на перехресті історії, час не говорити, а діяти і об'єднуватись. На запитання, як він тепер дивиться на співпрацю зі Сполученими Штатами, Стармер відповів, звичайно, що він не сприймає Штати ненадійним союзником, що Європа погоджується з Трампом в тому, що є нагальна потреба у тривалому мирі, і зараз Європа і Штати мають зробити це разом. Цими ж днями стало відомо, що Стармер і Макрон запропонували встановити так зване перемир'я в повітрі, на морі і в енергетичній інфраструктурі в Україні тривалістю в один місяць. А за цей місяць випрацювати мирну угоду, спробувати досягти прийнятного перемир'я з переговорами, які триватимуть кілька тижнів, а потім після підписання миру розгортання миротворців. Так Макрона цитували ЗМІ.
Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що дотримання такого перемир'я могло б стати демонстрацією доброї волі Кремля і передумовою для майбутніх мирних переговорів. Водночас, поки що заступник міністра оборони Британії з питань збройних сил Люк Полард каже, що країни поки що не змогли погодити такий спільний план дій. Зеленський, коментуючи все це, сказав: «Я все знаю», але це все, що він сказав. Станом на зараз ситуація така. Спроби склеїти розбиті стосунки тривають, спроби повернутись до розмов про перемир'я, угоду, мир. Але після анонсованого сьогодні Трампом «я скажу все як є», може багато чого змінитись. Тож не будемо будувати прогнози, дочекаємось завтра. І не перемикайтесь, будемо стежити за цим разом. У мене на цьому на сьогодні крапка. Не забудьте хоч маленький донат на дрони-перехоплювачі для дванадцятого загону спецпризначення, підписатись на Є питання, вподобайку, подивитись наш мерч, такий як на мені і на маркетплейсі Каста. Всі посилання в описі під цим відео. Весь прибуток від нього ми теж передаємо їм. Дякую всім, хто вже закинув хлопцям. Давайте доб'ємо цього тижня збір. Бережіть себе, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.